Промовмо всі з усієї душі, з усього розуміння нашого, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай, помилуй.
Господи, помилуй.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за великого Отця нашого блаженнішого митрополита Епіфанія і владику нашого, високопреосвященнішого митрополита Дмитрія, за братів наших священиків, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережену Україну нашу з влади війської, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті і чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святіших патріархів православних, за благочестивих повік незабутніх фундаторів святого храму цього і всіх раніше спочилих отців і братів наших, що тут і повсюди лежать православних.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за милість життя, мир, здоров'я, спасіння, Боже завітання, прощення і відпущення гріхів рабів Божих, митрополита Дмитрія з боголюбивою паствою, всіх воїнів, захисників нашої України, рабів Божих, протоієрея Стефана з родиною, протоієрея Павла з родиною, протоієрея Василя з родиною, протоієрея Петра з родиною, отця диякона Семена з родиною, рабів Божих, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, рабів Божих, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, рабів Божих, Тараса, Ірину, Андріану, Оксану, Катерину, Анастасію, Лесю, Ірину, Віру, Анну, Оксану, рабів Божих, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, Анну, Тетяну, рабів Божих, Любов, Романа, Галину, Романа, Тимофія, Людмилу, воїна, Юрія, воїна Андрія, рабів Божих, Олександра, Ірину, Давида, Данила, рабів Божих, отця Степана, Бориса, Юлію, Ігоря, Юрія, рабів Божих, воїнів Андрія, Віталія, Михайла, Андрія, Андрія, Василя, Юрія, Андрія, Богдана, Віктора, Сергія, рабів Божих, Єлизавету, Марію, Меланію, Оксану, Дмитра, воїна Андрія, Юлію, Юстину, Михайлину, рабів Божих, Отця Степана Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Наталію, Марину, Любов, Надію, Тетяну, Віктора, Олену, Ярославу, рабів Божих, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Олю, Ростислава, Святослава, Мирослава, Святослава, Дмитра, рабів Божих, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталія, Оксану, рабів Божих, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, рабів Божих, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Сергія, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Тетяну з родиною, Людмилу з родиною, Стефанію з родиною, Ніну, Юрія, рабів Божих Тетяну, Ольгу, рабів Божих Олексія, Любов, Юрія, Іллю, Лева, Вікторію, Ігоря, рабів Божих отця Стефана, Оксану, Дану, Любов, Оксану, Миколу, Стефана, Катерину, Олену, Оксану, Лесю, Андрія, Ірину, Софію, Надію, Мирославу, <clears throat> рабів Божих, Вікторія, Младенця, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, рабів Божих Андрія, Світлану, рабів Божих е, воїна Павла, Наталію, рабів Божих отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія, воїна Кирила, воїна Лева, воїна Руслана, воїна Геннадія, рабів Божих Олю, Віктора, Руслану, Сергія, Івана, Христину, Максима, Василя, Роксолану, Мартину, Уляну, Миколу, Анну, Вікторію, Віру, Миколу, Марію, Івана, рабів Божих, Галину, Андрія, Павла, Ірину, Дмитра, Діану, Юлію, рабів Божих, Ксенію, Назарія, Євгенію, Жанну, Юрія, Світлану, Сергія, Лесю, Ярину, Руслана, Андрія, Богдана, рабів Божих, воїна Івана, Лесю, Ярослава, Тараса, Надію, Тадея, Святослава, Руслана, Руслану, Мар... Матвія, рабів Божих, воїна Романа, Ольгу, Володимира, Івана, Марію, Мар'яну, Аліну, Марію, Владислава, Давида, Оксану, Вікторію, Святослава, воїна, Михайла, Вероніку, Тимофія, Володимира з родиною, Андрія з родиною, Ольгу з родиною, рабів Божих Дмитра, Анастасію, Владислава, Павла, рабів Божих, Марію, Мирослава, Ольгу, Василя, Володимира, Віру, Мирославу, Олександру, Марію, Олексія, Андрія, Володимира, рабів Божих протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Романа, Артемія, монашку Варвару, Ольгу, Сергія, Ольгу з родиною, Ніну, Подорожуючу Світлану, подорожуючу Антона, Нікіту, Віру з родиною Олександра, Наталію, Любу з родиною, Марію з родиною, Ларису з родиною, Миколу, Ганну, воїна Павла, воїна Ігоря, воїна Сергія, воїна Івана, рабів Божих, воїна Василя, Наталію, рабів Божих, протоієрея Стефана, Марію, Олега, Оксану, Петра, Валерія, Світлану, Назара, Ірину, Романа, Лідію, Валентину, Зою, Вікторію, Віктора, Миколая, Вікторію, Стефанію, Оксану, Олега, Богдана, Сергія, Світлану, Олега, Ярослава, Дарину, Дарину, Соломію, Валерія, Катерину, Катерину, Анастасію, Данила, Андрія, Олену, Поліну, Вадима, рабів Божих, Владислава, Євгена, Юрія, Тетяну, рабів Божих, Ірину, Сергія, Богдана, Давида, рабів Божих, Володимира, Ольгу, Ірину, Зіновію, Галину, воїна Сергія, рабів Божих, Ігоря, Ольгу, Уляну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександра, Олега, Лесю, Ольгу, Тетяну, рабів Божих, Валерія, Дениса, Катерину, Олександра, Віру, Валерія, Любов, рабів Божих, отця Степана, отця Семена, отця Василя, отця Павла, отця Василя, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Галину, Ігоря, Рому, рабів Божих, отця Степана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Сергія, Андрія, Наталію, Любов, Надію, Марину, Ярослава, Віктора, Олену, Тетяну, рабів Божих, Михайла, Оксану, Артема, рабів Божих, Галину, Руслана, Анну, Андрія, Вадима, Валерія, Лесю, Марію, Юрія, Тараса, Наталію, Олександра, Світлану, Ольгу, Надію, Анастасію, Віолету, рабів Божих, Боляшого Тараса, Боляшого Богдана, рабів Божих, Лесю з родиною, Ігоря з родиною, Галину з родиною, Миколу з родиною, Миколу з родиною, Віталія з родиною, Остапа, Андрія, Володимира, Володимира, Романа, Івана, Івана, Руслана, рабів Божих, Степана, Оксану, Емілію, Соломію, Назара, Марію, Владислава, Андрія, Андрія, Андрія з родиною Володимира, Софію, Лідію, Віру, Ольгу, Дмитра, Сергія, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, Володимира, Уляну, Ольгу, Андрія, Анастасію, Святослава, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, рабів Божих, отця Степана, отця Симона, отця Василя, отця Андрія, Григорія, Мар'яну, Роксоляну, Назарія, Марту, Анну, Ростиславу, Оксану, Тараса, Стефанію з родиною, Оксану з родиною, Наталію з родиною, Тетяну з родиною, Ірину з родиною, Уляну з родиною, Марію з родиною, Оксану з родиною, Ярослава з родиною, рабів Божих, е, воїнів, рабів Божих отця Стефана, Романа, Лесю, Юлію, Віталія, Катерину, Катерину, рабів Божих, воїна Олександра, Галину, Андрія, рабів Божих, Ольгу, Богдана, Анастасію, Степана, Ярему, Ірину, Ольгу, Іванку, рабів Божих, воїна Сергія, Віталія, Людмилу, Наталію, Торніка, Барбару, Андрія, Наталію, Марію, Юлію, Віталія, Ганну, Марію, Наталію з родиною, Василя з родиною, рабів Божих, Наталію, Юрія, Марію, Оксану, Анну, рабів Божих, отця Степана, отця Павла, отця Василя, отця Симеона, Володимира, Уляну, Андрія, Ольгу, Анастасію, Святославу, Остапа, Іванну, Меланію, Катерину, Ольгу, Андрія, Орисю, воїна Володимира, воїна Юрія, воїна Андрія, Наталію, <clears throat> Володимира, Оксану, Тараса, Оксану, Роксолану, Марту, Назара, Ростислава, Григорія, Стефанію, Маркіяна, Олександра, Наталію, Юрія, Наталію, рабів Божих, Олену, Соломію, Марію, Єлизавету, Наталію, Даниїла, Тараса, Юстинію, Марію, Михайла, Младенця, Єрема, Єремію, рабів Божих, Михайла з родиною, Олександра, Богдана, Мар'яну, Єву, Миколая з родиною, Романію, Юрію, Христину, Ірину, Ореста, рабів Божих, Ігоря з родиною, Лідію, Андрія, Ольгу, Младенця, Вікторію Боляшу, Анну Боляшу, Євгенія, Тетяну, Тетяну, Ларису, Євгенія, рабів Божих, Маркіяна з родиною, Стефанію, Катерину, Дмитрія з родиною, Юлію, Макарія з родиною, Юлію, Младенця, Владислава, рабів Божих, Христину, Анну, Ілію, Матвія, Тетяну, Анну, Младенця, <clears throat> Софію, Младенця, Єлизавету, рабів Божих, Наталію з родиною, Галину з родиною, Тетяну з родиною, Оксану з родиною, Роксану з родиною, Наталію з родиною, Павла з родиною, Михайла з родиною, Роксану з родиною, всіх тезоіменитих Йосифів і всіх парафіян святого храму цього, що зберегтися їм від всякої скорботи, гніву, біди душевних і тілесних, що спокійно не жили, щоб у здоров'ї, добробуті всі дні життя їх проходили, всемилостивий Господи, вислухай нас і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, що дари приносять і доброділі в всечесному храмі цьому, за тих, що трудяться, співають, і за всіх присутніх людей, що сподіваються від тебе великої багатої милості.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Бо ти, милостивий чоловіколюбний Бог, єси, і тобі славу славимо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.